Прикупив собі MacBook і переношу дані із е, старого ось на новий. Для тих, хто буде шукати інформацію, е, як перенести дані, в кого там є різні файли по роботі, ну і власні там додатки, програми, паролі, ключі. Е, це все можна перенести легко за допомогою асистента міграції. Він є на кожному MacBook, це стандартна програма, дозволяє все переносити е, між двома MacBookами. Дуже зручно все зроблено. Там декілька пунктів вибрати файли, які потрібно перенести, і воно переносить. І не потрібно користуватися ес ес ді, а, флешками. Тобто швидко і зручно. Як бачите, тут мене показує, що переноситься, передано там вісім тисяч файлів з комп'ютера Віталія на цей комп'ютер. Ну і бажано, щоб а, було підключене живлення. Я підключив цей MacBook, оскільки цей в мене повністю заряджений. Ну, я думаю, десь е, піде в мене на це все, ну, десь півгодинки, щоб перенести інформацію. І все, і можна користуватися новим MacBook.